Так, як і обіцяв, поки чекаю сніданок, буду трошки розповідати. Я працював в фастфуді, який робив шаурму «Утіна історія». На Шота Руставелі був такий ларьочок. Працював там касиром-баристою, займався паралельно документами на Польщу. Типу, я робив собі польську візу робочу для того, щоб поїхати працювати упаковщиком, пакувальником на склад ASOS, мас-маркет бренд по типу Zara. Я подавав документи в Харкові, це був найближчий варіант. І майже там на останні гроші я там заплатив тій конторі, яка робила займалась цією візою. На той момент я вже, типу, жив чисто в хостелі. Ось. І на момент подачі візи було все окей, у мене прийняли всі документи, але на момент розглядання, типу, це йшов, здається, місяць займало. Ось, на момент розглядання в Україні змінилась система страхування, мою візу анулювали ще до того, як її, типу, погодили мені. Таким чином, напевно, у мене тоді з'явилось більше часу, щоб замислитись про те, чим мені дійсно варто, що мені варто спробувати робити. Помітили мою роботу там, в «Утіних історіях», помітили одну з фотографій, яка стояла у мене на заставці. Вже тоді мені... Да. І таким чином мені запропонували фотографувати для інстаграму цих «Утіних історій». Але я відмовився. Потім я ще розбиваю телефон, а в мене грошей вже якби не дуже багато було. Мені довелось трохи затриматись, щоб ще підзаробити, для того, щоб і телефон відремонтувати, і поїхати в Польщу з якимись грошима, хоча б якимись. За день до того, як мені вже, типу, прийшло сповіщення на смс, що, типу, віза на пошті, ну, точніше, паспорт мій на пошті, в якому, скоріш за все, вже вклеєна віза, бо я подавав апеляцію, я їздив ще раз в Харків і робив цю візу заново. І за день до того, як я забираю візу, я приймаю рішення залишитись в Києві і спробувати. <laughs> Знаєте, зустрічав різних людей, і хороші, і погані, все як у всіх. Але почав себе реалізовувати, погодившись на те, що мені здавалось не дуже перспективним. Я не вірив в свою перспективу. Але потім я зрозумів, що раптом, ну, те, що пішло не за моїм планом, раптом це краще, ніж те, якби все пішло за планом. І так і вийшло.
Я почав поступово, я фотографував спочатку для цих утіних історій, потім почали звертати увагу інші заклади, потім, типу, бренд косметики, оцей точніше на той момент бренд парфумерії. І таким чином, типу, я, розвиваючи інших, розвивав себе. І досі це роблю.